Цих людей з смугастими жезлами, певно, хоч раз у житті бачив кожен, хто пересувався автошляхами Бердичева та району. За будь-якої погоди і в будь-яку частину доби інспектори ДАІ на посту. Вони пильнують за дотриманням правил дорожнього руху. Тому їхня поява часто викликає не найкращі емоції в порушників, а інших водіїв змушує поводитись на дорозі більш дисципліновано. 14 квітня даїшники усієї країни відзначають професійне свято. У 1997 році Кабінет міністрів затвердив положення про Державну автомобільну інспекцію Міністерства внутрішніх справ України. Працівники Бердичівського відділення ДАІ зустріли свято у новій формі, керівництво подбало і при виконанні службових обов'язків. А таких у них чимало – це нагляд за дорожнім рухом, недопущення транспортних пригод, профілактична робота з учасниками дорожнього руху, обстеження вулично-шляхової мережі. Окрім того, винуватці свята допомагають розкривати злочини. Наприклад, нещодавно зупинили три автомобілі, які перебували у розшуку, та затримали дев'ятку з краденими кришками від каналізаційних люків. На відділенні ДАІ лежить відповідальність за проведення державного технічного огляду, тож їхнє приміщення рідко буває порожнім. В силу посадових обов'язків інспекторам належить спілкуватися з багатьма людьми. Головна вимога тут, кажуть, – ввічливість. Можливість майже весь час знаходитися серед людей, а ще ведення різноманітної документації. Ось що приваблює даїшника із 11-річним стажем Олександра Татарчука у цій роботі.
Я займаюся співпрацею з судами, виконавчою службою, з органами прокуратури, де безпосередньо здійснюю документообіг та здійснюю контроль по сплаті штрафу та правильною реєстрацією та відправкою адміністративних матеріалів як в суди, виконавчу службу, так і в інші органи внутрішніх справ.
Є в праці інспекторів і досить неприємні моменти, коли доводиться оформлювати ДТП, де є загиблі та постраждалі люди. Тоді міліціонери знаходять віддушину у спілкуванні з дітьми. Вже тривалий час вони тримають шефство над вихованцями шкіл-інтернатів. А віднедавна у даїшників побільшало роботи. На носі Євро-2012, тож треба поновити знання англійської мови, щоб можна було надавати необхідну допомогу туристам.
На даному етапі зараз від ДАІ міста Бердичів зібрано групу з чотирьох чоловік, керівником якої являюсь я, які будуть два рази на тиждень навчаємося, конспектуємо матеріал, а також спілкуємося англійською мовою для того, щоб покращити спілкування.
Хоч про проблеми у день свята говорити не прийнято, але їх не можна оминути, кажуть у ДАІ. Бажаючи, аби матеріально-технічний стан відділення був кращим, водії дисциплінованішими, а колектив більшим. Ще 10 років тому штат працівників налічував понад 30 осіб. Нині залишилось 14, решту поскорочували. Цієї кількості, констатують інспектори, замало, щоб повністю охопити місто і встежити за усіма транспортними засобами. А таких у Бердичеві вже близько 50 тисяч. Нинішнім даїшникам співчувають їхні попередники. В усі часи робота для міліціонерів була, кажуть ветерани внутрішніх справ. І як не крути, а кадри вирішують все.
Сьогодні начальнику ДАІ, я йому не завидую, так от чесно сказати, я завжди от з ними спілкуюся, зустрічаємося ми з ними. Я кажу, я вам не завидую ніякої цій службі сьогодні, не завидую, тому що транспорта велико, а штат, якщо зрівнити штат, який був у мене і сьогодні в нього, наполовину сокращений штат.
Усі труднощі та випробування, що їх щодня підносить працівникам ДАІ служба, вони намагаються з честю здолати, проявляючи професіоналізм, самовідданість та компетентність, аби бердичівські пішоходи та водії безпечно почувалися на дорогах міста.
Як керівник підрозділу хочу привітати з професійним святом працівників відділення ДАІ, пенсіонерів, органів внутрішніх справ, побажати щастя вам та вашим родинам, міцного здоров'я, благополуччя, стабільності та нових звершень у нелегкій, але такій потрібній людям службі.